Чи реально купити свій будинок в Канаді? Так, це більше, ніж реально. Українці, які приїхали по програмі CUAET, без піар можуть це зробити. Ми купили свій будинок в місті Саскатун, провінції Саскачеван, в прекрасному районі, без криміналу і безхатьків. Місто має населення 350 тисяч. Ціновий діапазон цін коливається від 200 тисяч і до 2,5 мільйонів канадських доларів. Все залежить від району, року забудови, стану і так далі. Це якщо ми говоримо про окремо стоячі будинки. Також є великий вибір квартир, таунхаусів, кондо на будь-який смак і ціну. Головними вимогами для купівлі будинку в Саскачевані є: перше – стабільний дохід з офіційної роботи мінімум 6 місяців. Друге – перший внесок мінімум 5%. Гроші повинні мати законне походження. Третє – хороший кредитний рейтинг, і це є дуже важливим. Також існують і інші нюанси, але вони в кожного індивідуальні. Ми купили свій перший будинок і чого вам бажаємо. А більш детально ви можете переглянути на моєму каналі. Я розповідаю там свою історію. І знайти дуже багато інформації з нашого досвіду. А хто мене не знає, я українська мама, яка приїхала в 23-му році до Канади, сама вагітна з двома дітками і почала нове життя. Я розказую тільки свій особистий досвід, який я пережила в Канаді і до того, як приїхала сюди, як робити документи, будучи тут і ще знаходячись в Україні. Багато моментів про work permit, про study permit, все буде на моєму каналі, а також мій блог про моє життя, як ми тут живемо і його починаємо будувати.